Така зимова казка. Просто краса у лісі. Вітаю. Добрий ранок. Сьогодні на календарі у нас вже вісімнадцяте листопада. Температура мінус один. І паде сніжок. Вже так добренько нападало. У лісі дуже краса. Просто все таке недоторкане. Йдемо сьогодні на прогулянку з Найком. Ну і, звичайно, подивимось, бо то є тако, особливо під ялинами. От. То не запало ще геть. А враховуючи досвід минулих років, я знаходив багато грибів. Тако вже сніг падав, та я їх знаходив, тому що вони ще є. Думаю, буде цікаво. Думаю, вдасться знайти хоч одного. А як не знайду, так і буде. Але якщо ви бачите відео, значить я щось знайшов, бо відео без грибів не буде. Тому вам цікавого перегляду. Все, що буде, покажу. Ну йдеш, просто насолоджуєшся. Я, можна сказати, і тому пішов. То просто казка зимова. Просто краса. Ну, Найк щось уже у нього свої справи. Ну, як бачите, тако під ялинками воно не запало. Так що, думаю, можна буде щось знайти. Все таке нависло. Просто краса. О. Отак як тут під ялинками. О, немає снігу. Іду подивлюся, що той бешкетник там. Є, я вже бачу. Тут білочка забігла туди в ялинку. Найка вже її сокоти. Все, Найка, йдемо. Давай, пішли. Пішли, пішли. От навіть видно, що тут білочка живе. Вона тут все так перекопала. Певно, якісь горішки ховає. А Найк її тут знайшов і вже... Найка, пішли. Все таке недоторкане.
Ну, більш за всіх радий такій погоді Найк. Взагалі він любить сніжок, морозець. Навіть може спати на снігу. Ну, то, певно, і порода така. Тому він дуже радий снігу. Вже качався в ньому кілька разів. Він дуже радий. Ну, я радий за нього. Шкода, сьогодні пейзажів не видно. Тут трошки так як туман, паде сніжок. І нічого не видно, все запало. А тут, до речі, між ялинами модрина. Вона ще голочки свої не скинула. То ще, певно, буде відлига. Бо у нас так кажуть, що якщо вже опали на модрині хвоїнки, то тоді вже справжня зима. А так, як бачимо, вони такі жовті тепер, а ще не осипались. Ну таки цей момент настав. Бо я вже так походив, може дві години, може більше. То все таке попробую. І тут я таки побачив. Він під ялинку, так як я казав. Ну, бо тут ти не знайдеш, що ти. Важко, може, хіба випадково. А це так під ялинку. Ну, правда, ще видно, що мишка погризла, то біліло трошки. Але тепер все біло. Ага. О. О, то я дуже радий ним. Трошки мишка тут старалася. Але то нічого, вже що. Фух. Чесно кажучи, вже так ходиш, думаєш, та що тут знайти? А ні, таки знайшов. Я дуже радий. Добре, ще часу є. Тому продовжуємо, йдемо далі. Гриби чисті. Вони не замерзлі, нічого. Добре.
Як то в природі задумано. Ось приклад деревце. Ще чомусь листочки не опали. І тепер налип на них сніг, і деревце так прогнулося. А так би скинуло, йому би було легше. М, такі кольори. Просто. О, краса. О, це просто везіння. Я так ішов сюди вверх і став ногою, відчув, що то щось не то. І хто то виглядує. О, о, це просто везіння. Аж самому не віриться. Оце така грибниця, певно. Ну це просто... Та що там? <laughs> То нема нічого дивного, бо я минулі роки також находив, але тепер важче, бо то добре запало так. То сонечко як блисне трохи, то сніжок десь зійде, то можна буде ще знайти. А це так... <laughs> Такий чудовий. Добре, йдемо далі. Грибочок чистий. Я тепер його обчищав. Ну то ці гриби відрізняються, ті, що в літі, вони м'якші, а це такий твердючий гриб. Тому і шапочка навіть не зламалася. Що став на нього, але то правда сніг допоміг йому. Да. Сніжок цілий день паде. У лісі така тиша, що просто аж у вухах так незвично. І це те, що я казав, ну так вроде, де ти тут гриба знайдеш? От тако трошечки, так як я казав. Ну де такі трохи є це. І ось там під ялинку, я не знаю, тепер вам ще видно, ні.
А, просто о, такий красень. Це просто о, о, оце королівський. О, м-да. О, ну це гриб. Це просто казка. Емоції. Так аж азарт лове. Думаєш, зараз я тут багато ще грибів знайду. Тут таке. Добре, йдемо далі. Так звернув увагу, йдеш. Таке вроді все таке недоторкано. І такі є проталини. Каміння, певно, ще тепле чи що. Просто сніг на ньому топиться. І це досить часто таке є. Певно, ще тепло має. І сніжок топиться на ньому. О, такі, біля таких ялинок легше знайти. Проходив, зачепив хвоїнку і вона показалася, то мишка погризла, побіліло. О, міцно тримається. О, вузько. Такий. О, емоції. М-м. Ну я люблю у таку погоду піти у ліс. Тако, коли перший паде, я знаю, що ще грибочки є, ще можна знайти, поки не буде справжньої зими. Добре, йдемо, ще трошки часу є. Ще походимо. О, що, Найка, ти радий цій погоді, да? <laughs> Це твоя погода, Найка. Ага, ти вже тут сьогодні дав цими снігами. Це твоя погода. <laughs> І те, що я казав. Ось так під ялинку. Не знаю, вам видно, так я його побачив. Чуть біліло. Ага. О, тепер краще видно. О, є. Чудовий. Листячко. Такий моцак. Хороший. Тут мишка трошки зверху, ну то нічого. О. Приємно тепер знайти. Сніжок паде, не стає. Гриб чистенький. Це так завжди прикриваю. Найка, що там? Вслуховуєшся. Добре, йдемо далі. Так зразу аж самому не повірилося. Я знаю, от такий просто. М-м. Ану, подивіться, яка краса. Це. І він так під ялинками видно, що тут сніжок не випав. О! Це просто. Це просто без слів. Мене важко здивувати грибами. Но цьому грибу вдалося. Найка прибіг. Найка, що там? Ти пропустив гриби всі. Це просто красень королівський. Фух. Делікатний. Да. Ну це ще такий моцний гриб. Такий дійсно королівський. Такий важкий, набитий. Чудесний.
Що, Найка, смакує печенько, ні? Да, у лісі апетит добрий. Хе. Любить печенько, Найка. Я теж люблю. Хе. Зараз без двадцять четверта. Будемо завершувати сьогоднішній наш похід. Треба ще йти додому. Трохи змокли. Найк набігався вже доста. Такими чудовими, уже зимовими Карпатами. Цілий день, як бачимо, паде сніжок не перестає. Не знаю, що буде надалі, ну побачимо. Ще, можливо, буду виходити, якщо погода дозволить, якщо сонечко буде трошки стопить, то можна ще буде піти подивитися. Так, результат є наш сьогоднішній. Отакі чудесні гриби. Я не сподівався, чесно кажучи. Я думав, одного, двох якогось там знайду, може. А це такі ще й чудні, просто чудні. А це я вже пізніше додивився. Воно так виглядало, як гриб. Ну, то не гриб, навіть не знаю, що то таке є, але вже так для рахунку <laughs> є. Та й таке. Гриби чудесні. Просто у такій порі, у такому засніженому лісі. Добре, будемо йти напрямку додому. Вам дякую за перегляд. Всім миру, здоров'я, добра. Все буде Україна. Ми з Найком додому. До зустрічі. Найк набігатися не може.
Наче трошки морозець посилюється, але туман чуть-чуть розійшовся, та й так трохи видно. Ха. Такі зимові Карпати. Така просто зимова казка. Тиша така.